Всім привіт поціновувачам старого гімна, реставраторам, любителям старих, старих драндулетів. Ну, ви поняли, коротше. Значить, сьогодні буде коротеньке відео, можливо, вийде коротенько, можливо, не вийде. Значить, про відновлення пер. Це мої пера, пера Юпітер Планета 2. Вони відрізняються від четвертих моделей отим конусом, бачите? Бо в четверки тут хомут, тут конуси. Велика різниця, прошу не плутати. Не плутати двойка, тройка, четверка. Значить, виконуємо такі роботи, кому цікаво. Ну, це якби технічне хромування, дуже, дуже добре тримається. Таке ж покриття, як на гідравлічних циліндрах. Хто знає, хто в курсі, хто не в курсі. Це не є декоративний. Єдиний нюанс, бачите, от такі речі. Їх вже не сховати і не прибрати. Розумієте? Тому, якщо ваші пера мають раковини сильні протертості, то вже кінцево, як то кажуть. Значить, що я ще хотів вам розказати, коротше, по перам. Дивіться, вся проблема всіх радянських мотоциклів це завжди оці штоки, вони були просто полірований метал. До речі, Ява, там, Восход, Іж. У всіх була проблема то, що трошки ржавіло перо, ржавчина починала працювати по сальнику і до побачення. І завжди ті вилки обсикались. Значить, вартість така, ну, орієнтовно 3500-4 тисячі гривень. Ось так воно буде виглядати. Кому цікаво, пишіть в приват. Хто любить свої мотоцикли старі, хто готовий вкладати гроші. Зробимо таку процедуру, і буде у вас все чітко. Так, давайте, коментатори, як завжди. Хейтери, коментатори, чекаємо.